Материнські дрони, дрони з штучним інтелектом, дрони з вертикальним зльотом і посадкою – все це розробляється в закритих приміщеннях командами міжнародних волонтерів. Хто каже, що це шлях до перемоги?
Ми тут з силами спеціальних операцій, які працюють з міжнародними волонтерами над створенням нових типів дронів, не лише стандартних FPV дронів, які ми вже бачили. Але нові сучасні моделі використовують різні типи функцій, навіть такі речі, як штучний інтелект. І вони погодилися впустити нас всередину і показати трохи того, над чим вони працюють.
Льюіс і Тарік обидва у своїх 20. Вони приїхали з Ірландії та Сполучених Штатів, щоб допомогти Україні, і готуються показати нам материнський дрон з вертикальним зльотом і посадкою. Дрон з вертикальним зльотом і посадкою, іноді його називають за абревіатурою VTOL, злітає і сідає вертикально, як вертоліт. Однак його конструкція з фіксованим крилом надає йому всі повітряні переваги літака, але без необхідності в злітно-посадковій смузі.
Цей дрон може діяти як материнський. По суті, ви ставите на нього менші квадрокоптери, виводите його на відстань, а потім можете скинути квадрокоптери, коли будете на великій відстані. У такій конфігурації, якщо ви використовуєте його як материнський дрон, у вас також буде повторювач на борту. Таким чином, сигнал передається з вашої наземної станції на літак VTOL, а потім він передається з літака VTOL на менші квадрокоптери, які злітають з нього. Це надасть нам більший радіус дії, що означає, що оператори дронів можуть бути далі від лінії фронту і мати підвищену виживаність, або ми можемо продовжувати діяти близько і вражати цілі далі за лінією ворога.
Робота оператора дронів небезпечна. Позиції часто стають мішенями. Чим далі оператори можуть бути від лінії фронту, тим вищі їх шанси на виживання.
Сам літак може бути на відстані 10-15 кілометрів від наземної станції, а дрони можуть літати ще на 10-15 кілометрів з літака. Отже, ми говоримо про загальний радіус дії від 20 до 30 кілометрів.
Без чогось подібного працює. Ми говоримо про дні, тижні, місяці.
Я думаю, що протягом наступного тижня або двох ми зможемо повністю запустити літак, а потім знадобиться ще тиждень або два, щоб інтегрувати механізм скидання.
Механізми скидання – це те, що перетворює ці літаючі іграшки на літаючих вбивць. 3D-принтери використовуються інженерами для створення механізмів, які будуть утримувати або скидувати вибухівку з дрона на поле бою.
Розробка дронів вертикального зльоту і посадки має унікальний набір викликів. Справа не лише в тому, щоб змусити дрон літати, а й у тому, як виробляти його в великих обсягах.
Майже ніхто в Україні не займається розробкою дронів вертикального зльоту і посадки, оскільки це займає багато часу і вимагає значних ресурсів, включаючи знання та час. Але з дронами вертикального зльоту і посадки ми можемо літати набагато далі і передавати сигнали на значно більшій відстані. Ми також можемо передавати сигнали набагато далі. Ми можемо збільшити нашу відстань в 3 або 4 рази.
Тут, у майстерні, вони розробляють щось, що може змінити майбутнє війни з використанням дронів. Дрони на штучному інтелекті, призначені для заміни людських операторів штучним інтелектом.
Це, безумовно, буде лише питанням часу, коли ми будемо використовувати всі дрони на штучному інтелекті або в напівавтоматичному режимі, коли частину роботи виконує оператор, а інша частина виконується штучним інтелектом. Зараз глушилки для дронів є великою проблемою, заважаючи нам атакувати ворога. Але штучний інтелект веде дрон до цілі та атакує її, не покладаючись на сигнал, який можна заглушити. А які переваги цієї програми?
Вторгнення Росії спричинило глобальний бум дронів, і Україна стала на чолі цього процесу. У 2024 році Україна планує виробити понад 4 мільйони дронів, що змінить ведення війни на землі, на морі та в повітрі.
Я б сказав, що найважливішими дронами в майбутньому будуть наземні дрони. Вони вже розробляються, але я підозрюю, що вони стануть ключовими. І в свій час вони стануть важливішими за FPV.
Не секрет, що такі дрони, як цей, стали величезною частиною боротьби України проти Росії. Але те, що ми бачили сьогодні, це щось трохи інше. Це інженери, які експериментують з трохи новішими моделями, такими як ця, що починає виглядати ще більше як літаки або дрони «Шахед». І я думаю, що ви також побачите, як ця інтеграція штучного інтелекту, яку ми бачили раніше, почне ставати величезною частиною війни з використанням дронів. І я думаю, що це також прискориться з неймовірною швидкістю, так як ми, можливо, навіть не можемо уявити зараз.